Здоров'я. Дякую, що зібралися. Колеги, у нас є одне питання на порядку денного про затвердження порядку створення та використання місцевого матеріального резерву для запобігання і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій у новій редакції. Суть така: кілька днів вже падає сніг, потрібно залучати додаткову техніку. Зміна до порядку передбачає те, що ми можемо використовувати матеріальний резерв у випадку можливої надзвичайної ситуації, щоб запобігти цьому такій проблемі, щоб швидкі пожежники, школярі, школярики, всі ми могли якось хоча б більш-менш рухатися.
Запобігання.
Ось. Тому якби є тільки одне питання порядку денного, прошу затвердити порядок денний, взяти за основу про затвердження порядку створення та використання місцевого матеріального резерву для запобігання ліквідації наслідків надзвичайної ситуації в новій редакції. Хто за основу? Проголосувати прошу. Одноголосно дякую. Чи є якісь пропозиції, доповнення, зауваження? Якщо немає, тоді ставлю на голосування порядок денний затвердити в цілому. Прошу проголосувати. Одноголосно дякую. Дивіться, розглядаємо це питання. Марина Миколаївич, можете доповісти більш так коротко, але
Чи ми затверджуємо нове положення? У нас є діюче положення, але його потрібно було вдосконалити для проведення відповідно наслідків або надзвичайної ситуації, або недопущення наслідків надзвичайної ситуації і з можливістю використання матеріального резерву. Тому рішення звучить наступним чином. Номер 1. Це порядок, затвердити порядок створення та використання місцевого матеріального резерву для запобігання ліквідації наслідків надзвичайної ситуації на території Рава-Руської міської територіальної громади, згідно додатку 1. Пункт 2. Визнати таким, що втратило чинність рішення виконавчого комітету від 12 листопада 2025 року номер 172 про затвердження порядку створення та використання матеріальних резервів для запобігання ліквідації надзвичайної ситуації. Пункт 3. Затвердити обґрунтування створення матеріального резерву для Рава-Руської міської ради територіальної громади додатком 2. І затвердити номенклатуру та обсяги накопичення місцевого матеріального резерву з урахуванням видів, рівня та масштабів можливих надзвичайних ситуацій, прогнозних обсягів робіт з ліквідації їх наслідків та забезпечення життєдіяльності постраждалого населення на території Рава-Руської міської територіальної громади, додаток 3. Це якщо таке виникне. І визнати місце збереження місцевого матеріального резерву у приміщенні Рава-Руської міської ради. Не буду дочитувати адресу. Контроль за виконанням рішення покласти на керуючу справами Ірину Івануцю.
Так звучить наше рішення.
Мгм. Відповідно, зміни основні проходять в додатках, так?
Ну, згідно додатків додається сам порядок, затверджуємо основу матеріального резерву і номенклатуру. Раніше вона було затверджено вами як розпорядженням, але так буде згідно законодавства правильніше затвердити виконавчим комітетом. В разі потреби будемо вносити зміни.
Угу. Добре. Є якісь доповнення, пропозиції? Ольга Теодорівна, ви то готували, так, напевно? Добре. Погоджуєтеся з тим? Все добре.
Максимально вивчили досвід інших громад, хто стикався з надзвичайними ситуаціями.
Ну.
Ну, сподіваємося, що прийняли максимально, розробили правильні, скажімо, наш порядок.
Добре, тоді ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за? Одноголосно дякую. Значить так, ми розглянули це питання, основні питання. Я вам дякую, що ви оперативно зібралися. На часі зараз комісія ТБНС і будемо виконувати дане рішення. Дякую вам, всім доброго спокійного дня.
Дякую.